Рімма, скажіть, будь ласка, ваші прогнози Євромайдану в Україні після всіх подій, які відбулися? Ви сьогодні приїхали з Сєвєродонецька. І які ваші прогнози?
Ну, чесно кажучи, мені не хочеться, щоб вони справдились ці прогнози, але я думаю, прогнози два. Один – це, як правило, Майдан буде зданий опозиції, <clears throat> і люди будуть розчаровані на 20 років вперед. Я дуже думаю, що в цей раз не на 10 років вперед. Значить, другий варіант, <clears throat> якщо органи влади, яких зараз немає, вони зареєстровані як суб'єкти господарської діяльності, приватні юридичні особи, усвідомлюють небезпеку встановлення конституційного устрою, то для них навіть зміна оця, через перевибори президента і Верховної Ради є меншим злом, ніж встановлення конституційного ладу і утворення територіальних громад і відновлення громадянина як власника цієї держави. То в першому і другому варіанті здається український народ. І тому ми намагаємося змінити оці дві можливі, верніше, два можливих варіанти закінчення цього Майдану, щоб цей Майдан закінчився тим, що кожна людина усвідомила свою відповідальність і мала інструменти впливати на те, що відбувається в державі, в своїй територіальній громаді через встановлення реєстрів власності, реєстрів власників і взяття під контроль всіх органів в кожній територіальній громаді, адміністративно-територіальній одиниці. Це наше завдання – просто змінити свідомість кожного українця.
Ви це збираєтеся робити з сьогоднішнього дня консультації в цьому автобусі, який спільно з громадськими силами, громадськими активістами, от з Нетишина люди приїхали, і ви в цьому автобусі будете людей консультувати, і біля автобуса в наметі також будете ставити.
Як вийде.
Ви написали оголошення, що юридичні консультації по створенню територіальних громад.
Знаєте, у нас польові умови, і це буде, і будуть використані всі можливості. Через цей автобус, через цей Майдан, через КМДА, через Жовтневий палац, через всі можливі методи, верніше, можливості викласти інформацію про те, що ми можемо самі впливати на цю ситуацію, незважаючи на те, що опозиція чи органи влади думають по-іншому.
Засоби комунікації.
Головне, щоб ми думали однаково, 46 мільйонів.